Шойгу? Якщо дійсно все йде за планом, то, мабуть, і не доводилося б такі заяви робити. А врешті таки про сповільнення темпів наступів у Російській Федерації таки заговорили. Чому?
Ви розумієте, що сьогодні Шойгу офіційно привітав Україну з Днем Незалежності. Тобто визнання того, що темпи їхнього наступу переростають в масштаби їхнього відступу, які вже ми бачили неодноразово, це, ну, катастрофічна заява. Я не знаю, <laughs> що у них там відбувається. Мені здається, що <laughs> вже агенти СБУ проникли не лише в Москву, а вже десь там під носом у Шойгу йому тексти пишуть. Ну, це катастрофа. Я взагалі не знаю, як це коментувати. У мене, чесно кажучи, щелепа відвисла, коли я це прочитав. Само собою, в російських військових підгоріло в районі пляшка приймача, тобто вони всі, якби, що це за заявлення, ну і кажуть, да, дійсно, вот у нас темп наступления соответствует размерам наших батальйонів, які розміром взвод. Ну, це от них наступальна частина, тобто від батальйону реально піхоти наступати у них здатний лише взвод. Відповідно, такі темпи. А поки ці от 30 недобитків щось намагаються робити, в цей час масштабно вибухають склади і ведеться робота якби нашими збройними силами, і всі розуміють, що ну так же ж не може бути війна, от просто поступово вони вічно наступають по сантиметру. Тому що ну вони зараз наступають, ми їх б'ємо, знищуємо склади, і їхній потенціал падає. Тобто це відчай, це нерозуміння, що робити. І ця заява Шойгу, це, очевидно, якась була відповідь така кричуща. Це ж не просто так вона пролунала. Це насправді все-таки не агент СБУ написав цей текст, це, скажімо, акт вищого відчаю окупаційної армії. Тому що Путін каже, ну, а давай от на День независимости ми що-то захватимо. І якісь там генерали, може, десь там і ФСБшники кажуть, а давайте от ми захопимо. І йому довелося зробити цю заяву, каже, що ну, він не може сказати, що наша армія розбита. Він каже, що ми не можемо наступати швидко, нам нужно медленно. Ну, це катастрофа. Це справді на День Незалежності така заява з боку окупанта по числу там фінансових затрат там і кількості второї армії міра. Це справді знущання Україною над от оцими от московськими болотами. Це дуже класна заява, і кожного українця лише вітаю з тим, що ми дожились до того, що на День нашої незалежності наш одвічний ворог нам дарує такі кумедні заяви.